Відновлення та функціонування енергетичної та комунальної інфраструктури після завершення активної фази повномасштабної війни. Саме ця тема зібрала у Харкові представників Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вони тут, підкреслили в комітеті, щоб знайти шляхи виходу з тих реалій, в яких живе і Харківщина, і Україна в умовах війни.
Місто Харків – це надзвичайно важливе для України місто, яке переживає, скажімо так, непрості часи, і дуже непрості часи були в міста в лютому, в березні. Тим не менше, місто повернулося і місто, і практично майже вся область повернулися під повний контроль України, і місто зараз має досить непрості часи в частині енергетики, енергетичної інфраструктури, роботи енергетичної інфраструктури. Тому нам дуже важливо підтримувати комунікацію і, що ще важливіше, внаслідок цієї комунікації допомагати місту, допомагати регіону і на рівні законодавчих ініціатив або на рівні роботи уряду приймати ті необхідні рішення, які допоможуть функціонувати регіону і допоможуть спокійно і стабільно пройти цей складний опалювальний сезон.
А опалювальний сезон для мегаполіса буде найважчим, оскільки за майже 9 місяців війни, підкреслив мер Харкова, ворог завдав колосальних руйнувань критичній інфраструктурі, від якої залежить життєдіяльність міста. Тому комунальні служби роблять все можливе, щоб жителі мегаполіса мали доступ до комунальних послуг.
Загалом у нас на теперішній час було пошкоджено 117 інфраструктурних об'єктів. 117. 20 кілометрів трубопроводів. Я маю на увазі тільки магістральні трубопроводи. 44 котельні, одна ТЕЦ, 46 центральних і 7 індивідуальних теплових пунктів, 3 насосні станції. Загалом, якщо взяти обсяг збитків, річ йде на мільярди гривень. Мільярди. Тому дуже серйозні виклики, які зараз перед нами є.
Але справлятись з викликами Харкову доводиться щодня. Мова про ті об'єкти, що повинні працювати тут і зараз. Комунальники всі ці місяці працюють 24/7. Після ворожих атак мегаполіс зміг перезапустити роботу стратегічного підприємства, що було пошкоджене агресором.
Ми змогли сконцентрувати фінансові спроможності Виділити з міського бюджету майже 70 мільйонів гривень. Також державний бюджет нам також виділив, і нашими усиллями разом ми змогли зараз експлуатувати ТЕЦ-3. Я вдячний Кабінету міністрів за те, що вони прийняли відповідне рішення, Міністерство регіонального розвитку. І зараз у нас є велике сподівання на спільний проєкт з Міжнародним банком реконструкції та розвитку, який називається «Проєкт розвитку міської інфраструктури 2». Він дозволяє нашому комунальному підприємству теплові мережі виділити кошти. Крім цього, получить Харківський водоканал теж кошти, які будуть спрямовані на відновлювання інфраструктури цих двох життєзабезпечуючих підприємств.
І ще серйозним викликом перед Харковом залишається відновлення та відбудова цивільної інфраструктури. 150 тисяч жителів Харкова через дії країни-агресора залишилися без своїх квартир та будинків. І все це потребує реновації, а відповідно фінансування. Для вирішення цього питання потрібно консолідувати зусилля на всіх рівнях. Лише разом можна відродити як місто, так і Харківщину.
У нас дійсно є програми обласні, які приймаються депутатами. На найближчій сесії в нас будуть внесені зміни до програми регіонального розвитку. Суми в нас в цих програмах невеликі, але на плечі обласного бюджету лягає дуже велика відповідальність, і всі кошти, які необхідні з обласного бюджету, вони першочергово йдуть на необхідне для нашого регіону питання тероборони і інфраструктури, яка руйнується ракетними обстрілами. Але ми хочемо зазначити, що тільки обласним бюджетом всі проблеми нашого регіону вирішити буде неможливо. Обласний бюджет не має можливості все повністю закрити, і ми будемо звертатися, і голова військової адміністрації, я знаю, що цим питанням займається, з приводу того, щоб було додаткове державне фінансування для відновлення всіх інфраструктурних наших об'єктів. Наостанок хочу сказати, що в нас дуже плідна і потужна команда в регіоні, військова адміністрація, мер пан Терехов і голова обласної ради завжди працюють злагоджено, завжди на місці. І на сьогодні для нас є конче важливим забезпечити життєдіяльність для наших громад. І це є основною задачею.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.